Ближнє, дальнє. Так. Оце у нас коло, яке ми бачимо, це дальнє.
Сьогодні ми робимо тест і огляд максимально бюджетних і максимально крутих білет модулів з AliExpress.
Sanvi A11Pro. Ближнє світло.
Посилання на них я залишу, як завжди, під відео.
Так, друзі, вітаємо вас на каналі Гарного настрою та крутого світла. У нас сьогодні дуже цікаве відео. До нас постукав, написав наш підписник, який придбав собі крутезні лінзи від компанії sanvi. Він їх придбав на AliExpress, постукав до нас з пропозицією зробити тест. Якщо вам сподобаються ці лінзи, ви зможете їх придбати на AliExpress по прикладу нашого підписника. Які вони круті, ми порівняємо з світлом саме його машини, в яку будуть встановлюватися ці модулі. Порівняємо, яке світло є, і подивимося, яке світло буде. А ще буде цікава тема, ми порівняємо з цими лінзами, але про це ви дізнаєтесь трошечки пізніше. Буде цікаво, дивіться до кінця, погнали! Так, одразу переходимо до замірів. Одну фару ми закрили, підключили одну лінзу і залишаємо одну фару для того, щоб зробити порівняння. Попередньо вже власник дивиться з машини, сміється. Але давайте перейдемо до цифр і подивимось, що у нас і як. Отут справа, отут наша права фара. Я зараз закрию лінзу. Камера зараз покаже то світло. От яке світло там є. Роблю заміри, дивимося, скільки люксів дає наше ближнє світло. 200. Зараз я так зроблю максимальна відмітка. 200, 250 люксів – це той максимальний показник, який ми знайшли на нашій рідній фарі. Включаємо bi-led, робимо замір. 5600 люксів на ближньому світлі. Вмикаємо дальнє, подивимося ще, який показник на наших біледах. У нас ровно 6000 люкс на майбутніх білед лінзах. Так, друзі, дочекалась темряви. Ми втрачаємо свій час, власник свій, я свій. Підписуйтесь на наш канал для того, щоб все знати про якісне світло. Вигнали машину. Я покажу, вигнали машину на фінішну пряму. Це наша bi-led. І працюють дві фари.
І можемо оцінити зараз, щоб було зрозуміло, це працює наш bi-led. Якщо ми вимикаємо світло, наразі камера показує ще непогану картинку, от бачите, да? При тому, що світла немає, але камера показує, що в нас світло якесь є. Дивимось. Це камера, в неї автофокус, тому вона показує плюс-мінус непогане світло. Ми тільки що робили заміри на стіні для того, щоб ви розуміли, що яскраве світло у нас відрізняється в 20 разів. І давайте подивимось одна bi-led. І зараз, якщо, щоб ви розуміли, зараз ми вимикаємо світло. І ви побачите в машині, що ми його просто не побачимо. Вмикаємо. Ну, щоб ви розуміли, що його, в принципі, практично немає. Ми бачимо нашу bi-led лінзу. Отак вона виглядає. Це одна лінза, яка, ну, якщо її по центру поставити, встановити, то я думаю, що цього світла буде вистачати просто за очі. І давайте зараз підключимо ще дальнє світло і подивимося, як воно виглядає. Підключення дальнього максимально просте. З лінзи виходить у нас 4 провода. Плюс-мінус червоний і чорний — це ближній, і такий от голубий білий — це наша шторка дальнього світла. І вимикаємо, вмикаємо. Отакий у нас результат. Специфіка формування світла, що у нас дуже висока засвітка, сама лінза дає дуже високе світло, тому не буде необхідності вмикати протитуманні фари, тому що світло вже починається від, скажімо, від 3 метрів ми вже бачимо. Єдине, що якщо брати до уваги мою професійну діяльність, то я можу сказати, що на оцій дистанції, яка в нас є, буде пересвіт. Якщо вже користуєтесь лінзами, то знаєте, що в місті це просто супер, тому що на середній дистанції ви будете бачити будь-яку отакі от там ями, будь-що перед машиною. Але по трасі вам, скоріш за все, в тій віддаленій точці, яка в нас, ви будете бачити трошечки гірше чи недостатньо, тому що дуже багато світла саме на середній дистанції.
А зараз для порівняння ми покажемо вам bi-led з власного арсеналу. Вони мають ту ж саму назву, але з приставкою лазер. Увага, дивимось на екран.
Це та лінза, яку ми тільки що тестували. І у нас є друга лінза, вона має практично таку ж назву, це теж sanvi, але це лазерний варіант. І ми вам покажемо, в чому прикол. Зараз ми провели заміри. На ближньому світлі вона показала приблизно там 5000 люксів без малого. Вона має трошечки інший формат. Відійду назад, щоб ви бачили. Концентрація світла йде по верхній частині, під СТМ у нас максимальна яскрава і вниз спадає світло. От за рахунок от такого різкого спаду світла така лінза не дає засліплення. Такі лінзи краще взагалі використовувати, ну, за містом, можна і в місті. А давайте ще зараз я попрошу вмикнути дальнє світло. І оця от штука, оце коло, яке ми бачимо, це наш лазер. І потужність якого у нас 10 тисяч люксів, які нам показав тільки що люксметр. Вони виглядають трошечки схоже, але мають зовсім різні налаштування і мають зовсім різне призначення. Якщо ця лінза максимально має всю потужність на ближньому світлі видає і трошечки додається просто на дальньому. Якщо таку лінзу використовувати, то їдучи за містом, нам для того, щоб було комфортно, треба встановлювати якісь потужні LED-лампочки в відсік дальнього світла, тому що різниця дуже невелика між ближнім і дальнім. Тут у нас лазер 10 тисяч люксів, то, що ми бачимо на стіні, це та потужність, да, оце та потужність, це коло. Я вам гарантую, що кілометр або полтора можна бачити світло, де воно є. Це, ну, лазер є лазер.
Наразі вартість таких біледів в інтернеті складає приблизно до 10 тисяч гривень. У нас на сайті 8. Саме зараз, саме цей комплект можна придбати за ціною 6 тисяч гривень. Обов'язкова умова, ви повинні бути нашим підписником. Залиште в коментарях плюсик, і ми обов'язково з вами зв'яжемось.
Модулі. Наразі оці білет-модулі, які ми сьогодні тестували, ті, які обрав наш клієнт, вони коштують на AliExpress, ну, більш ніж доступні гроші. Я залишу посилання внизу, можете зайти, купити. Насправді лінза дуже класна. Для чого я показав ці лазерні модулі? Мають таку ж приблизно назву, але це зовсім інше рішення. Тому що LED-модулі зараз є в дуже багатому асортименті, вони є з різними налаштуваннями, в кожної людини є свої потреби, тому що він користується машиною в певних умовах. Також вони є з різною потужністю, вони є лазери одночіпові, теплі, холодні і таке інше. Для кожної людини зараз під його потреби є щось запропонувати. Тому Якщо ви маєте бажання покращити світло і ви не знаєте, як це вирішити, звертайтесь до нас, ми завжди безкоштовно допомагаємо.